Тепер Євросоюз закликає Британію з виходом не тягти, якщо йдеш, то йдеш. І усвідомлює, що треба робити власну політику більш гнучкою. Ну а самі британці, прокинувшись, зрозуміли, що явно зробили щось не те, і вже в п'ятницю зареєстрували петицію про повторний референдум щодо членства в ЄС. Щохвилини під нею з'являється близько тисячі нових підписів. На сьогодні їх уже 3 мільйони з лишком. Чи означає це, що все ще можна відкрутити назад? Запитаємо зараз у Григорія Жигалова. Він на прямому зв'язку з Лондона. Гришо, вітаю. То що нині думають британці про своє голосування і які шанси в ідеї про повторний референдум, судячи із реакції європейських політиків?
Добрий вечір, Алло. Ну, справді, ситуація в Британії зараз нагадує похмілля після дуже великої такої гучної вечірки. Противники ЄС кажуть, що вони не очікували от саме такого результату. А вони не очікували, що Британія справді вийде із Європейського Союзу. І дуже великий резонанс, до речі, викликала історія однієї жінки, яка в інтерв'ю заявила, що якби була в неї можливість переголосувати, ще раз піти на референдум, то вона би зробила абсолютно інший вибір. Ось, власне, ця історія.
I would go back to the polling station and vote to stay, simply because this morning the reality is actually hitting in and the regrets are filling in of actually that we have actually left EU.
Я би хотіла повернутися на виборчу дільницю і проголосувати за те, щоб залишитися, адже я сповнена жалю і розчарована, що ми маємо піти з Євросоюзу.
Ну і крім самого факту виходу Великої Британії з Євросоюзу, стало зрозуміло, наскільки цей факт серйозні наслідки за собою тягне. Тепер британці, велика кількість британців, які голосували на референдумі, намагаються зрозуміти, що ж вони такого наголосували в інтернеті, в пошукових системах. Один з найбільш популярних запитів – це що таке Європейський Союз, які країни входять в Європейський Союз, що станеться з Британією, якщо Британія вийде із Європейського Союзу. Розчаруванням стало і те, що аргументи агітаторів проти ЄС виявилися обманом. Власне, про це попереджали під час кампанії, але тільки тепер дослухалися. Вихід із ЄС не вирішує проблему міграції. Це перший такий момент. Другий, країна не зможе вийти з ЄС, але зберегти свою участь на спільному ринку. І найбільш резонансний аргумент, що країна щотижня платить Європейському Союзу 350 мільйонів фунтів стерлінгів, і ці гроші можна було б направити на медицину всередині країни, виявилося помилкою. Про це сьогодні заявив Найджел Фарадж, який був одним із активних агітаторів проти Європейського Союзу, ну, пояснивши, що це не його аргумент, але він таки помилковий. Нарешті, холодним душем для британців стала реакція Європейського Союзу. Справді, Алло, як ви сказали, йдіть, йдете, йдіть. Більше того, брюссельські чиновники вимагають вже у вівторок подати заявку про вихід. Ну і ще один наслідок: скасовуються всі особливі Всі особливі умови членства Великої Британії в Європейському Союзі, ті умови, які для себе виторгував взимку прем'єр-міністр Кемерон. Ну і одним із теж шокуючих моментів для британців стало те, що весь світ, практично лідери всього світу висловлюють співчуття через вихід Британії з Європейського Союзу. І тільки такі одіозні політики, як Марін Ле Пен, як Дональд Трамп, вітають із цим. Ну і стала для багатьох очевидною вигода російського президента Владимира Путіна. Те, що тепер відбувається в Великій Британії, це справді безпрецедентно. 3 мільйони підписів зібрали протягом 3 днів під петицією за повторний референдум. І там такі вимоги. 60% мають проголосувати за вихід для того, щоб рішення було ухвалено. І явка має бути не менше, ніж 75%. Але дуже цікавий момент сьогодні відкрився з приводу цієї петиції. Виявляється, її ще місяць тому зареєстрував прихильник Брекзиту. І просто зараз на неї звернули увагу, і вона почала збирати підписи. А сам прихильник Брекзиту каже, що в нього вкрали цю петицію. Він просто хотів заохотити голосування на референдумі. Сам Лондон, для якого вихід із Європейського Союзу буде означати зміну всього укладу, яким живе місто, збирає підписи під іншою петицією, звернення до мера Лондона проголосити незалежність Лондона, увійти в Шенгенську зону і приєднатися до Європейського Союзу. А з приводу єврозони, зони євро, кажуть, що отут в цьому питанні мають подумати. Ну і проблема ще в тому, що Британія виявилась розколотою не стільки за територіальною ознакою, скільки за ціннісною. Ліберальна, відкрита, прогресивна метрополія проти традиційної консервативної провінції. Прихильники виходу з ЄС, згідно із дослідженнями, це дуже часто літні люди, люди, які проживають в бідних районах, з низькими статками, із низьким рівнем освіти. І от так сталося, що в одній із найпотужніших економік світу саме ці люди отримали перемогу. Студія.
Дякую, Гришо. Як реагує на хвилю від британського Брексіту об'єднана Європа і самі ініціатори цього політичного шторму Григорій Жигалов із Лондона.